Розпочинаємо робочий тиждень з експрес-новинами. В студії з вами Наталія Матвійчук. Наша команда розкаже вам про головні події Нововолинська, Волині та України. Далі говоритимемо про таке. Цими вихідними українці та поляки святкували Європейські дні добросусідства. Волинь візьме шефство над військовими частинами, що розміщені на території області. А також про ситуацію у зоні АТО дивіться у випуску новин більш докладно. Цими вихідними українці та поляки святкували Європейські дні добросусідства. На прикордонних територіях сіл Кречів та Крилів відбувся фестиваль «Кордон 835». Ціль заходу незмінна – відкриття нових пунктів перетину на українсько-польському кордоні та зближення двох братніх народів. На заході були і наші журналісти. Цьогоріч організатори змінили місце проведення традиційного транскордонного фестивалю. Сьогодні святкування будуть проходити там, де торік люди залишали свої автівки. Як ви бачите, намети уже розгорнули, спортивні змагання тривають, сцена готова до офіційного відкриття фестивалю. Щоб відвідати фестиваль на українській стороні, учасникам заходу і гостям не довелося йти до місця тимчасового переходу. Спортивні змагання та розваги пройшли на територію поблизу кордону. Охочі ж українці попрямували до сусідів, а чимало поляків на велосипедах чи пішки завітали й до нас. Понтонний міст, який є тимчасовим засобом перетину українсько-польського кордону і встановлюється на час фестивалю, як і завжди, став незмінним місцем зустрічі делегацій обох країн. Опісля представники сусідньої Польщі прибули на урочисте відкриття фестивалю. Захід розпочали зі спільної молитви за мир і спокій, яку прочитали представники духовенства обох країн. Урочисто відкривали фестиваль посадові особи Іваничівської районної ради, народний депутат Ігор Гусь та представники Нововолинської міської влади. Із вітальним словом звернувся до присутніх заступник Нововолинського міського голови Олександр Громик.
Незважаючи ні на які політичні ситуації, сьогодні ми доказали те, що хліб у нас єдиний і цінуємо ми його так само, як ми і поляки, так як ми обмінялися сьогодні ним. Бог в нас єдиний, так як ми сьогодні спільно молилися йому. І серце в нас єдине, так як воно б'ється в унісон, бо хочемо ми жити без кордонів. Тому ще раз приєднуюсь до вітань моїх попередників. Бажаю всім гарного, веселого і мирного свята. Слава Україні!
У рамках фестивалю нововолинці взяли участь у змаганнях із міні-футболу, пляжного волейболу, перетягуванні каната, армреслінгу, метанні колоди та вправах із гирею. Із кожного виду спорту честь міста захищала команда. У чотирьох перелічених вдалося зайняти найвищу сходинку, а загальнокомандне місце у Нововолинська перше.
Поки спортсмени вправлялися у спритності та демонстрували свої вміння, місцеві жителі пригощали смачненьким. За словами господинь із села Гряди, які традиційно приїжджають на цей фестиваль і лише з хорошим настроєм, ким би вони не були за професією у житті, перш за все вони жінки. І вміють, а головне хочуть зустрічати та частувати гостей, знайомити сусідів із того берега річки із нашою національною кухнею.
Козацькі ми хотіли вже так презентувати, ну, Україну козацькими бутербродами. По-козацьки. Може, козаки й не здогадувалися, що будуть такі бутерброди. Але ми подумали, що козацькі бутерброди українцям сподобаються. Там сало з часничком, гірчичка, перчик пахучий. Ну, все, що треба під наливочку. Наливочка в нас малинова. Смачна, запах. Ну, ніхто не відмовиться, я думаю. Не тільки наші сусіди, але й українці.
А вже люди підходять, цікавляться?
Так, цікавляться, цікавляться.
Тож, як бачимо, господарочки підготувалися як слід. Від такої смакоти аж очі розбігаються. А газдині зізнаються, що все-таки більше їхні страви смакують полякам, які в захваті від вареників та пиріжків із різноманітними начинками. А от майстер виробничого навчання Нововолинського вищого професійного училища, який уже втретє бере участь у фестивалі, дивував гостей прохолодними безалкогольними коктейлями та стравами одразу із вогнища. Коли ж готував, нам розповів про свої смаколики та враження від свята.
Сьогодні маємо шашлик свиний в асортименті скумбрія, овочі на мангалі. Кожен рік буквально щось міняється, щось додається, якісь програми культурні, концерти. Ну, я як спортсмен, я люблю спортивні змагання, я тако і смажу, і дивлюсь на футболістів, бо то, що теж займаюся футболом, волейболом. Так, це мені приємно, що юнацтво виховується спортивними.
Охочі могли придбати роботи місцевих умільців – плетені кошики, картини, вироби з бісеру, вишиті сорочки та рушники, якими, до речі, цікавилися як поляки, так і українські вишивальниці.
Мені треба рушник в хату. Мені найбільше сподобався третій звідси, таким орнаментом, так якби ажурним для себе на ікони. Так.
А ви вишиваєте?
Я вмію вишивати, але не вишиваю зараз, нема часу.
Позитивні емоції, веселощі та гамір на українській стороні не залишили байдужими ні дорослих, ні дітей. Три юні подруги на святі відпочивають щороку і розповідають, що подобається найбільше.
Ми тут, в нас село Кречів, і я сюди приїжджаю, я живу в Нововолинську, а вони тут живуть.
Ти приїхала в гості?
Да, в мене тут бабуся живе з дідусем.
Розкажи, що це за такі гарні малюнки?
Ну, просто символізуємо нашу Україну, як ми її любимо.
Як ви любите свою країну?
Це не можна вимовити словами, бо тому що це така любов, як до рідної матері.
Це вже, мабуть, якийсь шостий фестиваль.
Що подобається тут найбільше? Як розважаєтесь?
Ну, музика хороша українська, дуже гарні плетені віночки, все українське.
На відміну від дівчаток, пані Юлія з родиною завітала вперше, але каже, що дуже цікаво.
Нам друзі порекомендували приїхати. Ми чули про цей фестиваль вже неодноразово, але якось не випадало. А цього року чоловік буде брати участь в змаганнях в перетягуванні канату. І ми з такою цікавістю, звичайно, приїхали подивитися на фестиваль і підтримати тата нашого.
На святі панує особлива атмосфера. Велика родина разом відпочиває і розважається. Наталія приїхала із друзями та колегами із сільської ради підтримати своїх спортсменів. А ще каже, що свято обожнює дитина і жаліє, бо не вдалося потрапити на польську сторону, не вистачило дозволу від тата. Але настрій це не зіпсувало, а проведення днів добросусідства завжди вважає необхідним.
Нам все подобається, ми кожен рік сюди приїжджаємо. Я дивлюся, я сьогодні з поляками спілкувалася, їм дуже сподобалося, вони сюди ходять, вони в захваті, вони спілкуються охоче ну, з нашими, і охоче і з дітьми спілкуються, охоче концерт дивилися, дівчатка зарепетували, вони дивилися. І потім провели нас з дочкою аж до границю, з нами говорили, розпитували за ситуацію в Україні, співчували нам. Я рахую, що це потрібно абсолютно, 100%.
Цьогоріч Дні добросусідства ще раз довели, що ми хочемо бачити європейське майбутнє України та долучитися до будівництва мостів, а не мурів між народами, сприяти українсько-польській співпраці та бути дружніми. Гості та учасники заходу упродовж свята дивилися виступи танцювальних колективів і слухали українських пісень. Відпочивали та розважалися до самісінького вечора. До кінця вересня раків ловити заборонено. Таке обмеження рибінспекція вводить у період линьки прісноводних. Коли рак змінює панцир, він малорухливий і може стати легкою здобиччю. Працівники Волиньрибоохорони закликають не порушувати закон. З кінця серпня у водоймах Волині розпочинається період линьки раків. Вони скидають старий панцирний покрив. Поки новий не затвердіє, рак може бути легкою здобиччю для хижака чи браконьєрів, тому що стає малорухливим. Період линьки раків навіть в одній і тій самій водоймі може змінюватися в різні роки. Він залежить від погоди, типу водойми та інших факторів. Аби забезпечити охорону та зберегти природні запаси раків, забороняється їх вилов під час осінньої линьки.
Хотілося б звернути особливу увагу на вилов річкових раків, так як даний вид водних безхребетних найбільш поширений у водоймах нашої області. Варто пам'ятати, що в період з 20 серпня по 30 вересня вилов водних безхребетних забороняється Згідно пункту 4.5 правил любительського та спортивного рибальства, а також наказу Волиньрибоохорони. Тому хочеться звернутися до всіх громадян не здійснювати незаконний вилов раків, так як за дане порушення передбачена адміністративна відповідальність, а саме частина 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Упродовж наступного місяця працівники рибоохорони будуть посилено патрулювати водойми. За незаконний вилов раків порушників каратимуть немалим штрафом. Втім, обмеження, як підкреслюють у рибінспекції, діють не тільки в період линьки. Заборона на безконтрольний вилов безхребетних не знімається і після 30 вересня. Раків дозволяється ловити не більше 30 штук на людину за добу. Також заборонений їх вилов у нічну пору доби методом підсвічування. Неповнолітній, який може бути причетним до жорстокого вбивства 16-річної Катерини Литкіної, досі перебуває у Словенії. У слідства поки що немає доказів, аби оголосити йому про підозру. Натомість взяли під варту його двоюрідного брата. Проти нього уже є беззаперечні докази того, що він скоїв вбивство. Про це йшлося під час брифінгу заступника начальника головного управління Національної поліції у Волинській області, начальника слідчого управління Наталії Пасічник. Вона зазначила, що правоохоронці провели дуже складну роботу. Відтак зібрали достатньо доказів роботи, аби оголосити про підозру місцевому жителю у вчиненні злочину. Зі слів Наталії Пасічник, це місцевий житель Нововолинська, студент одного з навчальних закладів міста. Раніше за вчинення злочинів його не притягали, на обліку в правоохоронних органах не перебував. Нині юнак заперечує причетність до вбивства. Проте у слідства є беззаперечні докази його провини, у тому числі матеріальні, які вилучили в ході слідчих дій. Йдеться на сайті Волинських новин. У справі є ще один підозрюваний – двоюрідний брат затриманого. Відповідно до неофіційної інформації, відразу після вбивства той поїхав до Словенії. Проте, зі слів Наталії Пасічник, поки що рано говорити про його екстрадицію або повернення в Україну, адже поки слідство шукає докази причетності цієї особи. Наталія Пасічник зазначає, що слідство володіє набагато більшою інформацією та доказами у цій справі. Проте, враховуючи, що слідство досі триває, розголошувати їх для ЗМІ правоохоронці не можуть. За навмисне вбивство підозрюваний може отримати до 15 років ув'язнення. Проте, якщо доведуть вину його двоюрідного брата, до якого, відповідно до версії батьків, і пішла Катерина Литкіна в той вечір, коли її вбили, то юнаки можуть отримати довічне. 24 серпня Україна відзначатиме День Незалежності. Чверть століття не минула даремно. Чимало подій цього періоду потрапили в історію нашої країни. З цієї нагоди працівники Нововолинської центральної міської бібліотеки провели медіаекскурс під назвою «25 причин пишатися Україною». Ведуча заходу Оксана Дубенчук розповіла про багатогранність нашої батьківщини, країну дивовижної архітектури, талановитих людей і традицій. Присутні мали можливість переглянути презентацію про найкрасивіші міста та унікальні куточки України, наукові та спортивні досягнення, про відомих сучасних письменників, музикантів, акторів, художників, які своєю творчістю звеличують країну. А також ознайомитися з книжковою виставкою «Україна від подиху століть до сьогодення».
Координаційну раду, що займатиметься підвищенням боєздатності частин, дислокованих на території області, створюють на Волині. Зокрема, це стосується 14-ї окремої механізованої бригади та її військових підрозділів. Про це йшлося під час оперативної наради голови облдержадміністрації. Голова ОДА Володимир Гунчик повідомив, що під час засідання Ради оборони нещодавно присвятили значну увагу підвищенню обороноздатності військових частин, що розташовані на території області. Так, на Волині створять координаційну раду з виконання указу президента. Йдеться про шефство області над чотирма військовими частинами – 14-ю окремою механізованою бригадою та її військовими підрозділами, Національною гвардією та військовим госпіталем. Зі слів посадовця, вояки 14-ї бригади уже упродовж 2,5 років перебувають за межами місць постійної дислокації. Під час зустрічі з командувачем оперативного командування «Захід» голова ОДА проінспектував усю територію військового містечка, з'ясувавши, що існує величезний масив роботи, йдеться на сайті Волинських новин. До координаційної ради увійдуть представники влади, бізнесу, державних установ. За кожною групою закріплять певні споруди і на виконання указу організують заходи із підвищення боєздатності військових частин через матеріально-технічне стимулювання в місцях постійної дислокації. До цього закликають долучитися виробників будматеріалів, лісівників та представників дорожніх служб. У Луцьку відбувся фінал Кубка України зі стронгмену. Помірятися силами до міста з'їхалися 22 богатирі із усієї України. Головним рефері змагань був заслужений майстер спорту України, володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк. Учасники змагалися за кубки у трьох вагових категоріях – до 95 кг, до 110 кг і більше 110 кг, розповідає громадське Волинь. Ми сьогодні презентуємо фінал Кубка України зі стронгмену. 22 атлети з усієї України, які вижили у важкому сезоні 2016 року, сьогодні приїхали для того, щоб з'ясувати, хто гідний цього звання фіналіста, виграти титул фіналу Кубка України зі стронгмену, зазначив президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. У свою чергу Василь Вірастюк привітав лучан із Днем міста, а учасникам побажав чесної та безкомпромісної боротьби. Змагалися богатирі у таких вправах, як дамбл, суперйок, логліфт та прогулянка фермера. Після закінчення змагань відбулося показове перетягування вантажівок «Вольво» 8 тонн і трактора «Фендт» 11 тонн. Також учасники змагань Віталій Міхеєв та Олексій Новіков встановили рекорд України у парному лонгліфті. До цього рекордом України була колода 270 кілограмів. Стронгмени змогли підняти колоду вагою у 320 кілограмів. Також вони вирішили встановити новий світовий рекорд, який наразі 326 кілограмів. Чоловіки піднімали 340-кілограмову колоду. Проте після двох невдалих спроб головний суддя Василь Вірастюк зупинив змагання.
Міносвіти виступає за створення міжнародного іспиту з української мови як іноземної. Понад 8 сотень машин стоять у чергах на кордоні з Польщею. Україна вдвічі збільшила видачу віз іноземцям. А також про ситуацію у зоні АТО дивіться далі у короткому огляді новин. Міністерство освіти і науки виступає за створення міжнародного визнаного сертифікаційного іспиту з української мови як іноземної. Про це йдеться в повідомленні міністерства з посиланням на міністра освіти і науки Лілію Гриневич. Передають українські новини. В Україні уже давно назріла необхідність створити міжнародно визнаний сертифікаційний іспит з української мови як іноземної. На думку Гриневич, це дозволить запросити більше представників різних народів вивчати українську мову. Згідно із повідомленням, раніше Міносвіта затвердила загальноосвітній стандарт української мови як іноземної, відповідно до європейських рекомендацій. Понад 8 сотень машин стоять у чергах на кордоні з Польщею. Найбільші черги на пунктах пропуску Ягодин авто, Угринів, Рава-Руська та Шегині. У чергах перед пунктами пропуску на кордоні України з Польщею у понеділок станом на 8 годину ранку стоять 820 автомобілів. Про це інформує Західне регіональне управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. Черги перед пунктами пропуску із сусідніми країнами: Ягодин авто 180 машин, Угринів 100 автівок, Рава-Руська 150, Шегині 140, Устилуг 90, Грушів 30, Краковець 100, Смільниця 30 автомобілів. Мовиться у соцмережі. Крім того, повідомляється, що черг у пунктах пропуску на кордоні із Словаччиною, Румунією і Молдовою немає. На перетин кордону з Угорщиною очікують 80 автомобілів. Україна збільшила кількість видачі віз іноземцям на 51% за останні півроку, заявив на відкритті 12-ї наради керівників закордонних дипломатичних установ України міністр закордонних справ Павло Клімкін, передає Інтерфакс Україна. Ми відкриваємо українцям світ, але також відкриваємо Україну для громадян багатьох країн. Тільки за 6 місяців цього року, якщо я не помиляюся, ми збільшили видачу віз на 51%. Це свідчить про те, що до нас їдуть. Ми цікаві світові і повинні підтримати цей процес, сказав глава МЗС. Крім того, кажуть про інші досягнення за останні роки. Клімкін зазначив, що з'явилися електронні візи. За його словами, найближчим часом повноцінно запрацює система електронного консула. Глава МЗС також вказав, що близько 7 мільйонів українців перебувають за межами країни. За минулу добу зафіксовано 46 випадків обстрілу бойовиками позицій українських військових, з яких 21 на Донецькому, 15 на Маріупольському та 10 на Луганському напрямку, повідомляє прес-центр штабу спецоперації. На Донецькому напрямку противник з артилерії калібру 152 та 122 мм бив по наших позиціях в Авдіївці. У Верхньоторецькому активізувався снайпер. Йдеться у зведенні на сторінці прес-центру у Фейсбук. По захисниках Широкиного противник відкривав вогонь з мінометів, автоматичних станкових І кулеметів. Пізніше застосував БМП. У Мар'їнці також зафіксовано використання снайперської зброї. Крім того, в зоні проведення АТО двічі на добу були зафіксовані спроби ведення противником повітряної розвідки. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом СТН. На все добре і до завтра.